Чи справді глютен викликає запалення, чи це просто міф? Глютен і запалення – розвінчуємо міфи і шукаємо істину. Глютен – слово, яке в останні роки стало невід'ємною частиною обговорень про здоров'я, дієти і самопочуття. Від нього йдуть знаменитості, його уникають ті, хто прагне до здорового способу життя, і він став синонімом нездорового харчування для багатьох. Але чи так все однозначно? Чи дійсно глютен викликає запалення у всіх, або це лише міф, що підігрівається модою на безглютенове харчування? Як експерт, який працює з пацієнтами, які стикаються з проблемами травлення та аутоімунних захворювань, я часто стикаюся з цим питанням. І моя відповідь, як правило, виявляється набагато складнішою, ніж просте «так» чи «ні». Що таке глютен і чому він став предметом суперечок? Глютен – це не один білок, а ціла група білків, що містяться в пшениці, житі та ячмені. Його основна функція – надання тісту еластичності і пружності, що робить хліб та інші випічки такими приємними на смак. Але саме ця здатність до формування складної структури, яку важко переварити, і стала причиною проблем для деяких людей. Спочатку глютен не сприймався як щось небезпечне. Навпаки, його наявність в раціоні вважалося нормою. Однак, зі зростанням популярності безглютенових дієт, все частіше стали з'являтися повідомлення про зв'язок глютену з різними захворюваннями, включаючи запальні процеси. Запалення і глютен – зв'язок є, але вона не універсальна. Зв'язок між глютеном і запаленням дійсно існує, але вона не є прямою і універсальною для всіх. Запалення, спричинене глютеном, виникає лише у людей з певними генетичними схильностями та або наявними захворюваннями. Целіакія – це аутоімунне захворювання, при якому вживання глютену завдає шкоди тонкому кишечнику. Імунна система атакує ворсинки кишечника, що призводить до порушення всмоктування поживних речовин і, як наслідок, до хронічного запалення. Діагностика целіакії включає генетичні тести, аналіз крові та біопсію тонкого кишечника. Чутливість до глютену не пов'язана з целіакією. Ен Це Же Ес. Цей стан характеризується симптомами, подібними до целіакії, наприклад, біль у животі, здуття живота, втома, але без пошкодження кишечника та наявності антитіл до глютену. Механізм розвитку ен Це Же Ес досі не повністю вивчений, але вважається, що він може бути пов'язаний з реакцією на інші компоненти пшениці, такі як аміни або олігосахариди. Алергія на пшеницю – це імунна реакція на один з білків пшениці, яка може викликати різні симптоми, від шкірних висипань до утрудненого дихання. Чому безглютенова дієта не є панацеєю?
Популярність безглютенової дієти призвела до того, що багато людей почали її дотримуватися, навіть не маючи медичних показань. Однак, це може бути не тільки неефективно, але й шкідливо. По-перше, безглютенова дієта може призвести до дефіциту поживних речовин, таких як клітковина, залізо, фолієва кислота та вітаміни групи В, які часто містяться в цільнозернових продуктах. По-друге, деякі безглютенові продукти можуть бути менш поживними і містити більше цукру, жиру та солі, ніж їх глютенові аналоги. По-третє, тривале дотримання безглютенової дієти без чітких медичних показань може призвести до зміни мікробіому кишечника, що може негативно позначитися на здоров'ї. Мій досвід роботи з пацієнтами. У своїй практиці я часто стикаюся з пацієнтами, які приходять до мене зі скаргами на різні симптоми, пов'язуючи їх з вживанням глютену. Після ретельного обстеження і проведення необхідних аналізів, я часто виявляю, що проблема полягає не в глютені, а в інших факторах, таких як синдром роздратованого кишечника, дисбактеріоз або стрес. У тих випадках, коли у пацієнта діагностовано целіакію або ен це же ес, я рекомендую суворе дотримання безглютенової дієти, але при цьому приділяю особливу увагу забезпеченню організму всіма необхідними поживними речовинами. Я також рекомендую пройти консультації з дієтологом та психологом для отримання індивідуальних рекомендацій щодо харчування та управління стресом. Як розібратися, чи винен глютен? Якщо ви підозрюєте, що глютен може бути причиною ваших проблем зі здоров'ям, не варто відразу ж переходити на безглютенову дієту. Замість цього рекомендується звернутися до лікаря, пройдіть повне медичне обстеження, включаючи генетичні тести, аналіз крові та, якщо необхідно, біопсію тонкої кишки. Ведіть щоденник харчування та симптомів, записуйте все, що ви їсте, і відзначайте будь-які зміни в своєму самопочутті. Провести елімінаційну дієту під контролем лікаря виключіть глютен зі свого раціону на певний період часу, зазвичай два-чотири тижні, і оцініть, чи покращилося ваше самопочуття. Поступово повертати глютен. Після елімінаційної дієти поступово повертайте глютен в свій раціон і стежте за реакцією свого організму. Укладення. Глютен – це не зло і не панацея. Він може бути проблемою для деяких людей, але не для всіх. Не варто сліпо слідувати моді на безглютенову дієту, не маючи чітких медичних показань. Якщо ви підозрюєте, що глютен може бути причиною ваших проблем зі здоров'ям, зверніться до лікаря для повного обстеження та отримання індивідуальних рекомендацій. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат комплексного підходу, який включає в себе правильне харчування, фізичну активність, управління стресом і регулярні медичні огляди. Мої поради засновані на особистому досвіді.
Не довіряйте сліпо етикеткам без глютену. Уважно вивчайте склад продукту, так як часто такі продукти містять більше цукру, жиру і добавок. Звертайте увагу на свої відчуття. Ваше тіло – найкращий показник того, що вам підходить, а що ні. Не бійтеся експериментувати. Спробуйте різні продукти та дієти, щоб знайти те, що найкраще підходить для вас. Пам'ятайте про важливість різноманітності в харчуванні. Не обмежуйте себе лише безглютеновими продуктами. Включіть у свій раціон велику кількість фруктів, овочів, цільних зерен та нежирних білків. Проконсультуйтеся з професіоналами. Зверніться до лікаря, дієтолога та психолога для отримання індивідуальних рекомендацій щодо харчування та управління стресом. Не забувайте, що кожен організм унікальний, і те, що працює для однієї людини, може не працювати для іншого. Слухайте своє тіло і довіряйте своїм інстинктам.